Я сподіваюся, що вже процес цей налагоджений, нові види і ракетних систем, які теж будуть досягати досить великої відстані, а головне і це дрони, які сьогодні вже літають на тисячі кілометрів, вони і додадуть, зададуть Росії цих дошкульних ударів.
Турки, якщо ви хочете С тридцять, F тридцять п'ять, то, будь ласка, відмовляйтеся від російських С чотириста. І тут для України є дуже непоганий варіант, що якщо це все-таки відбудеться,
Як тільки вони оскаржують його позицію, його лідерство, його право на праймеріз, то одразу ж він е, створює свою власну е, партію, і одразу ж принаймні там двадцять-двадцять п'ять відсотків таких закорінілих трампівців. І таким чином республіканська партія знову ж таки втрачає свої голоси.
старий танкерний флот Росії, який вони понавикупляли і зараз цю нафту поза санкціями транспортують куди хочуть. Але найкращий санкціонер в цій історії – це Збройні Сили України.
Орган, який покликаний контролювати величезні державні бюджети і зупиняти ті чи інші факти корупції. Так от, тих, хто проголосував за членів цієї наглядової ради НАБУ, було в сотні разів менше, ніж тих, хто голосував на суддів на Євробаченні.
Слава Україні! Як ся маєш?
Героям слава! Тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим.
Так, сто відсотків. Друже, ну я сьогодні трошечки так от такий стрім у нас, мене цікавитиме, можливо, твої знання певних історичних подій. Хотів би почати сьогоднішній стрім з відповідних речей, які відбулись в Сполучених Штатах. Для наших глядачів хочу сказати, що в Пів-, Північній Кароліні відбулись, якщо не помиляюсь, праймеріс Демократичної партії, де Джо Байден набрав там дев'яносто з лишнім відсотків. Тобто фактично кандидатура Джо Байдена є, я так думаю, це питання з'ясоване вже від Демократичної партії. І натомість ми бачимо цинічну заяву спікера Палати представників, а саме в Конгресі, що вони там пропонують, ну, після всіх тих перемовин, які зараз вже Сенат досягнув, нібито там і по кордону, і по допомозі Ізраїлю, і по допомозі України. В той же час виходить спікер Палати представників і каже, що вони готові нібито голосувати за кордон і за Ізраїль, але без України. І от, чесно кажучи, ну це, я не знаю, це, напевно, цинізм, чи це таким чином ри-, вирішили, що зробити? Покласти Україну під ноги Путіну, чи взагалі, як ти вважаєш, чи це просто-напросто виборчі тези, і вони за собою нічого не тягнуть? Хоча ми бачимо, що вже майже три місяці питання України стоїть на порядку денному, і вони готові покласти будь-що, аби тільки українців не підтримати. І, чесно кажучи, це такий вплив Путіна, чи це просто Трамп грається в вибори? Взагалі, які твої думки з цього приводу?
Ну, повертаючись до праймеріз Демократичної партії в Кароліні Північній, дійсно розглядається такий варіант, що сьогодні нікому з потенційних претендентів не вигідно ставити під сумнів авторитет і лідерство Джо Байдена. Тобто це була б насправді диверсійна якась діяльність, і ніхто з реальних претендентів не висував свої кандидатури, ну, тих, кого можна було б розглядати принаймні. Але за лаштунками такий розглядається варіант, що напередодні самого з'їзду Демократичної партії, який, як відомо, має відбутися в липні місяці, за там три місяці до виборів, можливо, Байден, якщо буде відчувати дійсно недостатньо сили спроможності, то він поступиться місцем Мішель Обамі. Тобто і вона, як свідчать соцопитування, з великим сьогодні вже Байден перемагає з останніми даними опитувань американськими, він набуває за рахунок якраз незалежних виборців, які в абсолютній більшості надають йому перевагу, тобто він вже сьогодні перемагає Байдена більш-менш впевнено, да, п'ятдесят на сорок чотири, такі вже Трамп, вибачте, Байден перемагає Трампа, але е, все ж таки, враховуючи його вік, е, да, йому вже вісімдесят один рік, і, можливо, він все ж таки е, зробить такий маневр, що перед самим е, з'їздом Демократичної партії відмовиться на користь Мішель Обами, тому що вона набагато більше ще має, більшу має перевагу, і дійсно вона такий культовий персонаж для сучасної Америки, не тільки для там національних меншин, а для всієї, так скажемо, ну, освіченої частини американського суспільства.
Трампа, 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 перемагає Трампа.
А повертаючись до республіканців, дійсно, Трамп сьогодні їх тримає всіх в заручниках, тому що, з одного боку, якщо хтось з сьогоднішніх членів Палати представників піде в таку жорстоку фронту по відношенню до нього, буде його критикувати, то він позбудеться його підтримки на тих виборах, які одночасно з президентськими відбудуться в, на початку листопада. Як відомо, згідно американських, американського законодавства, на цих виборах кожні два роки, два роки повністю поповнюється, обновлюється склад Палати представників. Якщо в Сенаті там лише на одну третину на шість років переобирають сенаторів, то в Палаті представників це два роки повністю, повністю перезавантаження відбувається. І оскільки все ж таки в нього є свій ядерний електорат, і як тільки той чи інший ем, кандидат на майбутніх цих виборах буде жорстко критикувати Трампа, то одразу ж таким чином позбавляє себе підтримки таких ось магівців так званих, да, які Make America Great Again, які підтримують е, саме Дональда Трампа. З одного боку, з іншого боку, і він тримає в заложниках, в заложниках і все керівництво республіканської партії, так званий Deep State, тому що як тільки е, вони оскаржують його позицію, його лідерство, його право на праймеріз, то одразу ж він е, створює свою власну партію, вірніше висуває себе як, можливо, незалежний кандидат. Я не знаю, як там з точки зору законодавства, чи встигне він як оформити це як партію, але так чи інакше він може висувати себе як незалежний кандидат, і одразу ж це вириває з всього constituency, да, як це сказати, всі, всі, всієї спільноти виборців республіканської партії, вириває принаймні там двадцять двадцять п'ять відсотків таких з-, закін-, закорінілих трампівців. І таким чином республіканська партія знову ж таки втрачає свої голоси, і на цих виборах, в-, які відбудуться одночасно з парламентськими, всі кандидати від республіканської партії програють демократам. Тобто тут він ставить під загрозу майбутнє взагалі республіканської партії як такої.
Ну, я можу лише додати, що кандидатура Мішель Обами для мене, скажімо так, є дискусійна. В якому контексті я пам'ятаю відсутність жорсткості політики Обами, коли Путін відкушував Крим. Скажімо так, я дуже пам'ятаю, що такої жорсткості не було, намагалися все-таки задіювати політику умиротворення. Ну, в принципі, європейські партнери також там нічим не відрізнялися, ми пам'ятаємо представників Франції, та сама Меркель і так далі. От. Але, звичайно, ми будемо за цим слідкувати, тому що, на превеликий жаль, ми ще не є такою самодостатньою країною, яка може потягнути на себе війну проти Росії. Але, тим не менше, ми будемо за цим слідкувати. Отже, я хочу нагадати всім, що нещодавно Служба безпеки України відзвітувалася про те, що підірвали один з найбільших російських нафтопереробних заводів за сімсот кілометрів від українського кордону. Ну, що я можу сказати, це найкраща санкційна політика, яка тільки може бути запроваджена проти країни-агресора. А саме ми знаємо, що росіяни живуть за рахунок нафти. Ну, коли в них палають нафтопереробні заводи, то, в принципі, це, як я кажу, богоугодна справа в контексті протистояння агресору. Але на яку ще новину я звернув увагу, і, друже, я хотів би, можливо, щоб ти також її прокоментував. Ми всі пам'ятаємо таке невеличке, ну, скажімо так, дискус, політичний, публічний дискус між Ердоганом та представниками Сполучених Штатів Америки в контексті закупівлі російських систем протиповітряної оборони С чотириста. Отже, країни НАТО, вони проти таких речей, а Туреччина, ну, нібито відстоюючи свої інтереси, вирішила все-таки закуповувати російські системи С чотириста. І тут нещодавно виникає дуже цікава історія, що Сполучені Штати запропонували Туреччині відмовитися від С чотириста, тим більше ми знаємо, що Туреччина дуже сильно хоче отримати новітні літаки, винищувачі Ф тридцять п'ять. І якраз таки тут історія в чому заключається? Заключається в тому, що реальний світ такий, що турки, якщо ви хочете С тридцять, Ф тридцять п'ять, то, будь ласка, відмовляйтеся від російських С чотириста. І тут для України є дуже непоганий варіант, що якщо це все-таки відбудеться, а ми знаємо, що там зараз є е, Греція вже отримала новітні системи озброєнь в противовагу е, турецьким амбіціям, ми знаємо, в них там є свої нюанси. Я до чого просто веду. Отже, е, Сполучені Штати таким чином можуть допомогти Україні додатковими системами С чотириста за рахунок того, що Туреччині будуть предоставлені Ф тридцять п'ять, так би мовити, і таким чином, не впливаючи на економіку Сполучених Штатів і виділення українцям допомоги, вони таким чином зреалізовують план, що от вони якби то продають літаки Туреччині, а Туреччина передає С чотириста Україні. Це один нюанс. Другий нюанс – це нещодавний скандал, який в Росії виник, і ми, ми це вітаємо. Вони сказали, будуть робити банановий терор Республіці Еквадор, яка, отримуючи західну допомогу, готова передати е, пострадянську військову техніку, обладнання і боєприпаси для України. До чого я це все веду? Я це все веду до того, що попри призупинення допомоги від США, все рівно ж таки Білий дім на чолі з Джозефом Байденом вишукують різні варіанти, щоб все-таки нам допомогти. І ось на цьому тлі виникає таке запитання. Як ти вважаєш, все-таки вдасться, ну, це не то, що прогноз, <laughs> ми надіємося, але дотиснути Конгрес Сполучених Штатів в контексті допомоги Україні? І е, я це якраз хочу знати в тому, з точки зору тієї, того моменту, що європейські партнери вже нам проголосували п'ятдесят мільярдів допомоги, ми це бачили нещодавно. І в той же час, якщо ж не вдасться, що нам тоді робити? Як ми можемо вибудувати свій фундамент виробництва боєприпасів і так далі на тому тлі, що колосальні кошти сьогодні виділяються на будь-що, окрім армії? Ну, Беня марафон, ми вже говорили і так далі. Тобто, як ти вважаєш, який алгоритм наших кроків на тлі оцих міжнародних подій, щоб все-таки ми були, як то кажуть, не бідним просящим родственником, а країною, яка, ну, хоч щось виготовляє? Що б мало би змінитися в мозгах керівництва країни саме от в такому контексті? Твої думки?
Ну, повертаючись до початку з того, що ти розпочав, те удари, які нанесені були, були за останні два-три тижні по нафтопереробним підприємствам Росії, це дійсно, ну, якраз те, про що і казав генерал Залужний ще чотири-три місяці тому в своїх матеріалах да, за The Economist, да, що наносити удари високоточною далекобійною зброєю по критично важливих об'єктах на території Росії. Це ж <laughs> якраз і була суть цієї концепції, концепції генерала Залужного, не м'ясними штурмами, а саме такими ось альтернативними асиметричними ударами покласти на лопатки путінську Росію, тому що для них нафта – це не тільки кров всієї там економіки, не тільки те, що, ну, зрештою, дозволяє російським танковим армадам, армадам рухатися, а це і головний, головне джерело їхніх валютних надходжень. І хоча сьогодні там кількість цих, цієї нафти вже була суттєво е, знижена, але за рахунок цих ударів, е, нагадаю, що той останній удар по Волгоградському цьому нафтопереробному заводу, він п'ять відсотків всі давав е, всієї переробки всієї нафти. Потім цей Усть, як він там, Ілімський, в Ленінградській області теж там п'ять відсотків. Тобто десять таких ударів і половина російської нафти е, припиняє свою, припиняється виробництво російської нафти. Тобто, що не вдалося американцям за рахунок там домовленості з саудитами і з країнами іншими там Перської затоки знизити ціну на нафту, як це відбулося там вісімдесятих років, і що зрештою знищило тоді Радянський Союз. Але сьогодні, ну, з певних причин це невигідно навіть і Сполученим Штатам, тому, тому що вони самі сьогодні стали найбільшим виробником в світі нафти, їхні сьогодні потужності, хоча там і зараз з огляду на критично низьку температуру в південних штатах, в тому самому Техасі, знизилось, знизилося зараз виробництво і переробка, переробка нафти, але все рівно вони продовжують виготовляти там дванадцять мільйонів барелів на е, в день, що на два мільйони більше, ніж виготовляє Саудівська Аравія, і вже майже там на три мільйони більше, ніж виготовляє Росія. Тобто вони зацікавлені в тому, щоб тримати досить високу ціну на нафту, ще з огляду на те, що велика частина цієї нафти, яка видобувається в Сполучених Штатах, це так звана крекерна нафта, да, тобто яка досягається цими альтернативними варіантами видобутку, які, собівартість яких досить висока. Тому американцям самим невигідно дуже сильно знижувати ціну, вона їм потрібна десь на рівні шістдесяти п'яти-сімдесяти доларів, а сьогодні вона тримається якраз там на вісімдесяти доларах за барель цього бренду, найбільш сьогодні використаного виду нафти. Так от, саме тому настільки важлива сьогодні альтернативні ці шляхи позбавлення Росії їх, їхніх валютних надходжень, такі як удари по місцям і видобутку, і переробки нафти. Я сподіваюся, що вже процес цей налагоджений, нові види і ракетних систем, які теж будуть досягати досить великої відстані, а головне і це дрони, які сьогодні вже літають на тисячі кілометрів, вони і додадуть, зададуть Росії цих дошкульних ударів. Ну, а повертаючись до того, що ти сказав на, на другій частині про голосування, ну це ж ми вже намагалися дати з тобою відповідь в, в, в першій частині нашої розмови, що, на жаль, Трамп контролює сьогодні, хоча й невеличку, але дуже впливову частину своєї кількості цих сенаторів, ну, вірніше, конгресменів, да, членів Палати представників.
Конгресменів.
Тому важко зараз сказати. Я думаю, що всі в очікуванні рішення <clears throat> Верховного суду, яке має відбутися, розпочати засідання, мені здається, чи шостого, чи восьмого числа, тобто буквально завтра, чи там в середу розпочнеться засідання Верховного суду, яке може тривати до двох-трьох тижнів, і саме від його рішення буде залежати перспектива Трампа на, на виборах. І через те і всі вбачають в поведінці цього Джонсона таку, ну, так мовити, неоднозначність, тому що він з одного боку начебто і обіцяв, тепер відмовляється, тому що він сам намагається відтягнути час свого остаточного рішення для того, щоб визначитись вже після того, як Верховний суд зробить свій вердикт. Ну, ось така.
Та, друже, я з тобою погоджуюся в багатьох моментах і хочу нагадати нашим е, глядачам, що, напевно, найкращими санкціями проти російських нафтопереробних і транспортуючих речей це є Збройні Сили України. Найкраща санкційна політика на даний момент виглядає так, що, позбавивши Росію можливості нафтопереробних заводах, е, до речі, не, не треба забувати про порти Новоросійська разом з тими терміналами нафтопе-, нафтоперевалки і так далі. Не треба забувати про Тюлькін флот, як я його називаю, танкерний, старий танкерний флот Росії, який вони понавикупляли і зараз цю нафту поза санкціями транспортують куди хочуть. Тобто нам про це все треба нагадувати. Але найкращий санкціонер в цій історії – це Збройні Сили України. Ну, що ми їх і вітаємо. До речі, нагадую, можливо, користуючись нагодою, що в Росії, якщо я не помиляюсь, є всього-навсього п'ять порохових заводів.
А це два мільйони виробництва снарядів на рік. Тому я думаю, що санкційна політика щодо порохових заводів Російської Федерації також має продовжуватися життя. Ну, це мої думки. Буквально, якщо можеш, декілька слів, я от хотів якраз звернути увагу. Вже другий день поспіль всі соцмережі, новинні канали і так далі розповідають про голосування, Євробачення, Дія і так далі. І лише одна з десяти новин стосується Авдіївки, Бахмуту, там подій на фронті, Лівобережжя і так далі. Ну, і, знаєш, якось так люди так сильно стурбовані, що в Дії, значить, Дія впала, і от вони Євробачення не можуть проголосувати, а війна якось так відійшла на другий план. Це одна половина цього запитання, і друга половина запитання, ну, вже всі, я надіюсь, зрозуміли, що через Дію виборів проводити не можна. Ну, це так я. Тобто, але, тим не менше, як ти скажеш, оця от інфантильність нашого суспільства, чим це спродуковане, чи, чи зроблене, чи взагалі спровоковане? От вони переживають за Євробачення, а вони геть немає в медіа переважаючого такого, окрім опозиційних, звичайно, і нашого з тобою каналу, речей, пов'язаних саме з війною. Як ти вважаєш, це ще довго буде той трешняк продовжуватися в головах наших людей?
Ну, це дійсно настільки спотворене сприйняття реальності в нас в суспільстві, що ми надаємо такого великого значення пісенним конкурсам. В минулому році була дуже промовиста річ, одночасно в той самий день, що відбувалось голосування за, навіть не за цих, не за кандидатів на Євробачення, а мені здається, за суддів на Євробачення. Тобто в той самий час йшло голосування за е, членів е, цієї наглядової ради НАБУ, орган, який е, покликаний контролювати е, якраз величезні державні бюджети і зупиняти ті чи інші факти корупції. Так от, з тих, хто проголосував за членів цієї наглядової ради НАБУ, було в сотні разів менше, ніж тих, хто голосував на суддів на Євробаченні. Тобто настільки в суспільстві сприйняття тих чи інших пріоритетів у нас спотворено. Я завжди наводжу цей відомий приклад, що там скільки вже двадцять п'ять століть тому сім великих мудреців древності, грецьких філософів, вели так звані свої заочні спори, очні, заочні, і зрештою вони зробили два головних висновки. Да? Обидва там були написані на портику храму Дельфійського оракула. Перший пан метром Аристон, пан метром Аристон, найголовніша міра. Тобто треба правильно виміряти ті чи значення тієї чи іншої проблеми для нашого суспільства і правильно розставляти пріоритети. На жаль, ну, наші сьогоднішні керманичі, вони ж якраз начебто в шоу-бізнесі себе завжди і проявляли в першу чергу, але навіть той факт, як вони підготувались до цього, до цього голосування в Дії, тобто з одного боку вона була зірвана дійсно недолугим керівництвом, хоча виділено було там одинадцять мільйонів тільки на цього, на це голосування. <laughs> Але, по-друге, можна було б дійсно розглядати це як важливий елемент сьогоднішнього нашого там суспільного життя. Якщо б там серед тих одинадцяти пісень, які були висунуті, да, на відібрані для цього голосування, була б хоч одна пісня з патріотичним якимось підтекстом. Да? Я нагадаю, що скільки там вісім років тому пісня Джамали про Крим, вона підняла наскільки це високо це питання, і дійсно тоді це був меседж, який ми надіслали суспільству завдяки такому, ну, артефакту, да, витвору мистецтва. І тут вони готувалися до цього конкурсу там цілий рік, але жодної пісні, яка б дійсно передавала б біль України, передавала там світовому співтовариству нашу трагедію. Якось, ну там мені надіслали в коментарях, що ось подивіться, там Альона Альона щось про мати, мати Терезу сказала. Ну, по-перше, мати Тереза досить такий сумнівний персонаж, з огляду на те, що стало відомо про її там засіб життя, про перельоти на приватних літаках перед після вже її смерті, да, і про те, як вона зневажливо ставилась до своїх співробітників. Тобто вже присвячені цьому там десятки томів спогадів про мати Терезу, і казати, що вона такий абсолютно ідеальний персонаж для того, щоб будувати на ній цю пісню, я б не сказав, да, тим більше там, ну, наводити там паралелі з Дівою Марією. Ну, тобто, не, я, я б цей е, меседж не сприймав як сьогодні такий потужний посил для світового, світового співтовариства. Я в, в своїх постах вчора на Фейсбуці, на, на, в Твіттері і на Ютубі я навів приклад, припустимо, як в тому ж самому Ізраїлі сьогодні ставляться, да, наскільки в них е, ці мобілізуючий контент важливий для суспільства, як сьогодні і сатиричні проекти, і відомі там е, поети, композитори, які вони створюють <clears throat> контент, саме присвячують його сьогоднішній трагедії ізраїльського суспільства. Навів приклад там свого знайомого Їфті, да, це ізраїльський співак, це син відомого ізраїльського філантропа, бізнесмена, консула України в Ізраїлі Офера Кержнера, Їфті Кержнер, Кержнер, я колись там навіть допомагав йому тут <laughs> набути тих чи інших зв'язків з українською там спільнотою пісенною. Так от, він написав пісню, яка набрала там шість мільйонів переглядів на Ютубі в серед там восьми мільйонів населення Ізраїлю. Тобто її подивилася абсолютно переважна більшість. І цю пісню сьогодні використовують як е, гімн під час тих чи інших м, заходів для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих ізраїльських солдатів. Вона присвячена його е, товаришу дитинства, який загинув під час там ще Другої Ліванської війни, називається «Ецлену Баган», в нас, в нас в нашому саду, про те, як е, поринає він у спогади, що був один з його <clears throat> друзів завжди найкращий, завжди перший в усьому, як він як і всі вони там в дитинстві стрибали з гойдалок, але хтось стрибнув і не повернувся, да, і мені, мені кажуть, ну, він так начебто від імені дитини це розповідає, що мені сказали, що дехто стрибає так далеко, що опиняється за хмарами. Да? Тобто, і потім розповідає про останню ніч перед його там призовом, що він освідчився в коханні, там підсвічуючи ліхтариком собі під ковдрою обличчя своєї коханої дівчини. Тобто така романтична лірична пісня, але яка стала, ну, свого часу там гімном цього покоління. <clears throat> Я наводив <clears throat> цей приклад, кажу, а щось подібне в нас було серед цих одинадцяти пісень, які там вчора прослуховували, відбирали. Тобто там якісь, ну, фріки, якісь навіть з огляду на те, як вони виглядають, чи гідно вони будуть сьогоднішню там Україну представляти. Тобто для мене це, ну, був певний такий ляпас, знаєте, тобто вони вправлялися гідно завжди, ці представники зеленого шапітолію, в тому, що нехтували і спотворювали українську історію, да, знущалися над українськими символами, таким там сеньор Голодомор, чи там Томас Термос, чи Україна порноакторка, чи там палички ебонітові для розгону майданівців. Тобто, а для дійсно мобілізації всього нашого сьогодні суспільства на боротьбу, для того, щоб, ну, дійсно не треба ніколи було заганяти всі те, те, воєнкомати, військкомати. Так само, як в, в Ізраїлі, припустимо, в них, ну, абсолютно неможливо, щоб людина не служила в армії. Той самий Їфті, хоча він вмів там, по, з огляду на його здоров, стан, стан здоров'я відтермінування від служби в армії, він пішов, пішов служити свого часу. Тобто ось цей <clears throat> якраз момент, який дуже мене непокоїть, і дійсно виявилася абсолютно неспроможною ця дія справитися своїм там покладених на неї функцією. Це вже дійсно ставить хрест на майбутньому її використанню для тих чи інших там виборчих перегонів.